Зірвало дах разом із запалубкою, з деревом, все разом гамузом зірвало і понесло до сусідів на теплиці. Зірвало ще шифер на покрівлі. Ну, там три листа зірвало.
Житель села Дмитрівка Кропивницького району розповідає про буревій напередодні. Каже, біля будинків, у парку та на кладовищі вітер повалив 20 дерев. Показує подвір'я своєї тітки.
Оце тут літня кухня і сарай тут, де у нас знаходяться ну, кури тут. Ось бачите, затекла вода, коли зірвало кришу, затекла вода і ось зробилось. Воно буде, напевно, тут буде провал, тут треба його буде перекривати.
Вітер пошкодив дах будинку уламками шиферу та поривами вітру зруйнована теплиця у Наталії Верби.
Оце теплицю. Три шиферини чи чотири зняло з тої сторони. Он на цьому. Да, кукурузу зрубало. Ось сахарну положило, оцю, що цвіте, а ту порубало, от сюди йшло якось воно. Оце таке. Хотіла дітям послати ось екземпляр у Польщу, що начудило.
У цьому дворі вітер вивернув вуличну вбиральню, розчахнув 60-річну грушу, вітер зніс частину покрівлі будинку.
Злякалася. Такого, наприклад, на моєму віці я бачила, ну такого ще не бачила. Це буквально 2-3 хвилини було. Оце таке воно б наробило. Кришу тут зірвало, грушу, газова труба пошкоджена, і там ще за сараєм у нас дві полоси знято з тої сторони. Світла в обід вчора виключили, вночі включили, і це буквально 2 години чи годину не було.
З корінням вирвало дерево та пошкодило паркан у школі та покрівлю. Матеріали на ремонт надасть благодійник, каже керівниця школи Любов Хомутова.
Робітник з обслуговування в цей час була в школі, вона зателефонувала мені десь о 14:30, сказала, що в нас по школі літає шифер, зняло кришу, що дерева повикорчовувало з корінням. Десь шиферин 50 треба для того, щоб ліквідувати це пошкодження.
З людей ніхто не травмувався, розповіла секретарка сільради Людмила Камінська.
Набігло раптово, сильний вітер, почався дощ сильний, почався град, і тривало це буквально хвилин 5-7. Було таке, що падали електричні стовпи. Вже світло є. Вулиць, мабуть, 5-6 було без світла. Інтернет також пошкоджена лінія.
Каже, жителі села, будинки яких зазнали ушкоджень, можуть писати заяву про компенсацію за вартість матеріалів до сільської ради.
У нас створена комісія, буде виїжджати, буде складати акти обстеження, це все буде фіксуватися, потім буде комісія засідати і кожній людині буде відшкодовано матеріально.
Говорить, кількість пошкоджених будинків буде відома після огляду. Після цього визначатимуть суму компенсації. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.